Дня. Лежкість часнику. Ось у мене в залишках ультраранній. Цей часник садиться під зиму, це озимі сорти часнику. І копається він дуже рано. З 5 по 10 приблизно червня я копаю на Чернігівщині. Цей часник, він вже готовий до викопки, до вживання. Головки в нього йдуть не дуже крупні, середні, такі 3 плюс 4 плюс, хто знається на часнику. Тобто його ось тут обхват 3-4 см, щоб було зрозуміліше. Ось головки, які гарно збереглись на зараз. Ось він. Деякі ось уже проросли. Ну, це навіть він дуже гарно зберігся. Зазвичай він уже більш так струхає до цього часу. Але це ще полежить, ще полежить. Ось. Тут теж він.